Війна в Україні триває уже два роки, і за цей час робота поліцейських суттєво змінилася. Тепер поліціянти Донеччини евакуюють населення з гарячих точок і вилучають алкоголь, який незаконним чином намагаються провести на території Донецької області.
Батальйоном патрульної поліції було вилучено щодо алкоголю шістнадцять з половиною тонн алкоголю, це загальна, загальний об'єм. Щодо цигарок, саме не просто цигарок, а там без яких дозвільних документів, наприклад, ліцензії, а саме це контрафактних, контрафактних тютюнових виробів без марок акцизного збору було вилучено перше півріччя двадцять з половиною тисяч пачок цих цигарок.
Сьогодні у сфері безпеки дорожнього руху поліцейські складають протоколи та виписують штрафи тільки якщо мешканці скоїли серйозне порушення. У легких випадках обходяться профілактичною бесідою.
Таким як керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, тими порушеннями, які призводять до таких наслідків, як дорожньо-транспортні пригоди. А щодо тих правопорушень, які є, скажімо так, менш значними, тобто там, наприклад, паркування в неположених місцях з певними там порушеннями. Зараз ми по цим правопорушенням проводимо більше профілактичних бесід, тому що ми, ну, розуміємо, що в країні війна, не, ну, немає у людей грошей сплачувати ці штрафи.
Так, за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року поліцейськими Краматорська та Слов'янська було складено тисячу чотириста вісімдесят один протокол.
Щодо дорожньо-транспортних пригод, всього на території обслуговування було зареєстровано сто вісімдесят сім пригод, із них шістдесят дві, на жаль, були пригоди дорожньо-транспортні з потерпілими. Всього загинуло на перше півріччя вісімнадцять осіб, вісімдесят сім травмовано. В межах Краматорська сталося, сталося сто одинадцять Д Т П, в межах Слов'янська шістдесят одна дорожньо-транспортна пригода.
Також від дві тисячі двадцять четвертого року співробітники мають повноваження евакуювати транспортний засіб, який перешкоджає дорожньому руху.
Тобто не просто припаркували з порушенням правил дорожнього руху, а припаркувались так, що іншим транспортним засобом або, наприклад, в умовах війни військової техніки немає можливості проїхати. Повторюсь, вже евакуювали тридцять вісім транспортних засобів.
До того ж було виявлено одинадцять транспортних засобів, які були у розшуку за виконавчою службою. Ці транспортні засоби згідно закону вилучаються до з'ясування усіх питань, зазначив Дмитро Кальянов.